Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні знову поринемо в спогадах в далеке незабутнє дитинство та пригадаємо ніжні пісочні тістечка під назвою «Шкільні». Отож готуємо. В глибоку миску викладаємо масло кімнатної температури, додаємо сіль, ванільний цукор та цукрову пудру. Трішки перемішуємо, а потім збиваємо міксером. Частинами вводимо злегка збите яйце. До просіяного борошна вводимо розпушувач, перемішуємо. Починаємо частинами вводити борошно до масляної маси. Замішуємо тісто. Коли ложкою замішувати важко, будемо переходити на ручний заміс. Ось так зовсім просто та легко формується ось такий колобочок. Притрушуємо робочу поверхню та вимішуємо на столі, але недовго. Розділяємо на дві частинки. Накриваємо, хай відпочине 10 хвилин. Тепер формуємо прямокутник та починаємо розкачувати пласт. Стараємось розкачати рівномірно. Наколюємо виделкою та відправляємо в духовку, яка розігріта до 180 градусів, буквально на 12 хвилин. Готуємо повидло, його потрібно гарно розім'яти. Так, перший корж вже є, випікаємо другий. Рівняємо корж. Частинки, які ми відрізали, будуть на крихту. Ось які вони ніжні та м'якенькі. Змащуємо перший корж та накриваємо другим. Його також змащуємо. Тепер робимо крихту будь-яким зручним для вас способом. Я це зробила в подрібнювачі. Дуже швидко та просто. Притрушуємо наш пиріг. Все, готово. Залишилося тільки постояти при кімнатній температурі близько 2 годин. І можна нарізати. Хоч квадратиками, хоч прямокутниками, хоч ромбиками. Це все по-домашньому, по вашому бажанню. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, пригадайте ваше дитинство. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!